Нас і будуть давити, розумієте? Тому я, я хочу вам сказати наступне, що, до, що стосується оцих всіх проплат. Уже не треба видумовувати ніякого велосипеда, вже все придумано. Яскравий приклад: Єлизаветівська сільська рада, це Дніпропетровська область, сільський голова Максим Голосний. Сільська рада із шістнадцятого року не сплачує за газ. І ніхто у них не відключив, вони вже пройшли суди і все визнали законно. Дуже, причини дуже прості. Сільський голова звернувся до постача-, до постачальників, до газової компанії і сказав: надайте мені, будь ласка, хто є власником газу і чи, чия являється газова компанія, кінцевий бенефіціар. Виявляється, кінцевий бенефіціар, так само як і наша Полтава Газ, зареєстрована на Кіпрі. А згідно законодавства ми, ми не маємо сплачувати податки у іншу країну, розумієте? І на, на цій законній підставі із шістнадцятого року сільська рада, садочки, школи отоплюються, їх ніхто не відрізав. Якби це було все законно, ви ж розумієте, що їх би вже давно відрізали. А так і шістнадцятого року люди не сплачують за газ. І їх ніхто не відрізав. І все в них нормально. Це, це єдиний прецедент в Україні, але він вже пройдений, розумієте? Для чого я це все говорю? Що та...
Та не депутат.
я, я, не, я, я не депутат, ось є в нас депутати.
Ви ж не вибрали його.
Та яка різниця, вибрали, не вибрали? Тут зараз питання абсолютно не в тому, шановні. Ось, ось дивіться, будь ласка, ось депутат міської ради.
Ага. Та маску можна зняти, як розмовляти.
А хто там такий депутат?
Не чуть, що балака. Так маску ж надій.
А. О, вона газету принесла. З газети вам прочитає.
Та газета в мене вдома є.
Який з неї депутат уже? Сиділа б, наприклад, там. Чи ще воно рветься депутатом?
Значить, на сесії.
Що вона бурчить там під носом?
Ну, маску не чуть.
Та хай зніме. Депутат.
Так я йому.
Не зніму, так нічого виступати тоді, там бурчать собі під носа.
Його ж не чуть нічого.
Так треба тільки, Ліда Петрівна, треба не тільки на труби, а на стоїмость газа.
Не чуть нічого, що ви, що ви говорите.
Говорять, електроенергія подорожча. Ну от, на що воно нам?
Та газету ми бачили.
Ми що, мільйонери?
Газету ми бачили. Де, де ваші депутати? Де? За себе. Ну, а що тоді вибирали вас? Да. Ті самі осталися, один проголосував.
Так нам не чуть нічого.
Ви знаєте, так само, як і Лопичес написав Ніконов, що не було ніякої підготовленої.
Та ми те читали. Ви розкажіть за, за наше.
Та підожди.
За наше Червонозаводське. Ми газету читали вже. Учора читали.
Ви читали газету?
Да.
Будь ласка, розкажіть.
Читав газету. А, а що, та, газету кожен прочитав.
Та ноші.
Ви розкажіть про Червонозаводське своїми словами.
Ні, розкажіть, що тут написано.
Да. А ви депутатом вже бо за стільки років і не можете два слова зложити до кучі.
Можна людину вислухати просто-напросто, елементарно. Три чоловіка стоїть і не дають слова. Я вам говорю те, що вже скрізь було, і про яку відповідь.
Угу.
Причому тут от я такий самий житель, як і ви. І я за депутатство голосую не те.
Ні, ви, ні, вас вибирали депутатом, ви самі туди пішли.
Тут йде мова не за те.
Угу.
Півтора метра до людей є. Давайте зніміть маску.
Я не можу тут.
Може, вона хвора,
Значить,
Депутат з неї,
дівчинка.
я вас дуже значить, вас
валянок старий.
Ну що за саме?
зараз ви відряджені, він
Так ну не чуть нічого.
Воно ж голосують так.
говорить, я під'їду.
За кого, за того. Всі підняли руку, за того, за того. І одні й ті самі сидять там, блядь, а воно безмозлі.
Але сказати одне, що це при, при чому тут
Безмозлі, це там все, там ні одного толкового нема.
по-перше, ви знаєте, що зараз із восьмого числа
Вони, вони самі піднімають руки.
ми навіть не можемо тут збиратися.
Да. Я не, я не кидав листочки, хоч у мене рядом Володька Мельник, то той.
Ну, я вам скажу скрізь, ну ні, не можна. Навіть велике зібрання велике, але осторонь міська рада і депутати не стоять, вже проекти, треба Віталій Володимирович їздив у Полтаву.
Ти.
Але це від нас не залежить. Якщо ви читали газету, якщо це все українське, треба
Ну так їдьте на Полтаву.
Так є, так повинні районні їхати в обласну.
буде їхати, їхати у Київ, будемо їхати в Київ, їхатимемо у Полтаву.
Їдьте.
Сьогодні ось буде у Полтаві завтра до мене підходить. Вівторок. Вівторок буде, да. Будемо їхати сюди, але
Ще в Миргород треба.
Ні, в Полтаву.
якщо ви не читали, я сама вчора ввечері подивилася, що лікар розказує, від нас не залежить, каже Радько, якщо ми навіть не розірвемо з нашим газовим управлінням і шкафи газові перейдуть до нас, ми не можемо платити, бо там такий відсоток процентів.
Я вчора дивився в Фейсбуці, обласний казав, хай з районів приїжджають до нас і будемо об'єднуватися. Так тут нема кому. Їх два десятки, нема нікого.
А в зв'язку з чим вони повищують? Що нам якусь п'ятдесят гривень додали за заробітну плату, що нам якісь там е, е, додали.
Ну вам добавили, а людям взагалі нічого не
Оце вони нам додали.
Роб...
подобавляли.
Роботи немає, розум...
І тепер, але що там за допомога, ви бачили, в пенсії? Не всім же пенсію додавлять. Оце зв'язком тим,
При чому тут добавляння пенсії?
Так одному, правильно,
Тут за ціни за газ, за світ, воно
і так само вона
пенсію три тисячі гривень, а одному дві тисячі гривень.
сказати, що наскільки він грамотно об'ясняє, якій компанії перечисляється газ, і тій компанії перечисляється, що ми, каже, нічого не зможемо.
І ще й собі немає. Я заплатила пенсію, не хватило.
Хоч ви мене знімете, чи з нами розірвете ви договор і так далі. І тому всі ради, районні, обласні будуть ставити питання про те,
Поки не прийде субсидія, не хватило. А то зварювачі зварювати хватить.
А що вони тоді рішають? Я не пойму, ті депутати. Районні і обласні. Та да, гроші получають, а що вони рішають? Нічого не рішають.
Не робити так, як у Франції. Тільки на десять процентів думали, що тільки були
Mm.
на бензин, зразу тобі.
Зараз Віталій Володимирович, почекайте. Він зараз
Жовті жилети.
Правильно, собрався і я кажу, там у Києві, блядь, все ж таки спитались на сьогодні візьмуть.
І ніхто не то. Тисячу машин.
Да.
Так, якщо я вам чесно скажу, що я
А вона газету взяла, блядь, я газету читав. І розкаже.
Повисили раз, та хай.
Ну, мовчать.
Е,
Пан Сидоренко не соізволив і приїхав.
Та що ж приїде? Доїсть, холодець.
Я питаю, де собирають? Я там закону не де собирають? Не доспав. Він повинен первий чи бути. Люди підходили. Якщо я ну все добре. Насобирав собі команду.
Зараз Віталій Володимирович. Він нам передзвонив, і він це питання, ми не стоятимемо мусор, я вам клянусь, їздити будемо по своїх об'єктах збирати. Ми будемо, так як проект написано, да, да, да,
Вони всі грамотні, блядь.
не те, що
Без мила в жопу лізуть, як тільки вибирають, а приїжджають народ, ой, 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 а таке прийде падло, блядь, і не, і не поздоровається.
міськрада вимагає оце тут усе Так, як люди, так як ми,
Та як нема субсидій, да. Субсидії, кому триста гривень субсидії, кому три тисячі субсидії.
А в мене взагалі немає.
А, да, а пан Сидоренко, а пан Сидоренко додає зарплати отам, треба ще додати здачі.
Плачу не трубу дровами, а плачу за трубу, то в мене йде газ.
Я знаю, так я за пана Сидоренка. Він повинен бути тут перший, щоб люди прийшли. А в нього совісті взагалі нема. Я йому скажу зараз в очі, він прийде, скажу.
Але так не можна. Він дуже вирішує питання, ви знаєте, що таке.
Що він вирішує? За оці два года, що він рішив, скажіть отам.
Значить так.
Перший сезон, як він робив, щось рішив. А оці от сезони він нічого не рішив абсолютно.
Так, шановний, у нього понеділок прийомний.
Шановний. Пане, що, з нього спросу, як з гуся води.
Не можу такого казати. Нова школа.
Та як не можна? Все треба називати своїми іменами.
Так, послухайте, а знаєте, що таке?
Знаю, знаю, так що?
Самі пусті. Це робити відділ освіти створюється, відділ культури створюється, відділ.
Да. Да, і тут додавав, що нема куди розширити. Да, і, і, і зарплати, та не і зарплати собі додають, да, не вона.
Це не він. Це закон. Це не він придумав.
Да.
Хотіла вийти.
Який там локдаун? Вон дивився вчора у Фейсбуці, блядь, Зеленка, блядь, у тому, у Карпат, у Буковелі, блядь, там їх тисячі, ні на одну маску я не бачу. І катаються на лижах. Ні на одну маску. І без маски катаються все. Це, це маски для лохів. Да, для лохів. Тут законом, законом. Та ні, от, да.
Балакала тут до мене. Поїхала.
Вона думає, так ловиться, вона взяла. Хай маски видають.
А ті, що тягнуть
Ну, надо не розказувати.
Я вам кожен день
Що там в неї, як гуся води? Да, горі.
Хто? Депутат. Я не, не знаю, ну вперед ногами не мав. Воно того свого труну поставив. Який цей депутат? То тобі я, та як ушла була з пресів депутат, що як його.
А, ну да, то підпитала.
Так, так, я депутат.
Ну так, так хоч віником робив.
Да, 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 хоч віником, ну, депутат. Оце така, такий самий депутат. Ну тільки ці мітли в руки не можуть. Ось у газеті пишуть. Я ту газету вчора перечитав.
Наганяв часа. Все, а якби тебе було двісті сорок часов,
Вітання.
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 Що ви там, прямий ефір?
Да.
Ну, правильно.
Показуємо заводчанам.
От розкажіть, чого ви прийшли сюди? От з якою метою? Я запитую людей, чого ви прийшли, з якою метою? І знаєш, що вони відповідають? Не знаю.
Не знаю, да, люди?
Не знаю.
Треба чіткі вимоги, щоб були. Чіткі вимоги. Наприклад, перша вимога. Газ власного видобутку залишається в Україні.
Як у Зеленського совісті взагалі нема ніякого, і цього так само зовсім нема.
Офшорні компанії, які там е, все це законом же ж є ж монобільшість.
Вже б люди посходилися і все. Я просто прийшов, я б йому сказав. Люди посходилися і...
Будь ласка, приймається все.
Так. Да. Та що там, та Ліса Петрівна, газетою по телефону.
Не болзорі.
Да.
Це комунальний справжній майдан.
В принципі, ми прийшли, можливо, якось себе посмотреть, людей пока...
Реальний.
Наоборот, да?
Де, який Майдан?
Да.
Щоб для Майдана тут треба бути нас колись було вісім тисяч, нехай зараз п'ять може осталось. Щоб тисяч дві тут було. А що у нас? Ну, чоловік двісті.
Це ті люди, які опалюють газом і користуються. І поприходили великі платіжки, як ніколи вперше, да?
Mm. А тут я чув цікаву думку, знаєш. Думка про те, що в Лубнах вийшли, побастували, перекрили дорогу і зразу ж зірвалося. Кажу, ну, ну десь, десь, десь таке співпадіння, можливо, можливо, якась якісь дивні, да, співпадіння беруться.
Співпадіння, не думаю. Ну, у нас частенько тут, як не там, то там.
Звідки вони беруться?
А чого тут стоїмо?
Частенько.
Давайте хоч дороги поперекриваємо.
Так можна перекрити дорогу, ну тут просто...
Тут просто ніхто не їздить, уже тут це тупік. Заводське це вже тупік, все. Приїхали, це називається.
І от казала Ліда Петрівна, прийде міський голова, ну і він, мабуть,
Ну він їсть ще холодець, одягається і на під'їзді. Цікаво, на службовому автомобілі чи на таксі?
ні, на велосипеді.
На велику.
Да.
Ні, він, я його ніколи не бачив.
Я люблю свою страну.
А.
Якому десять років.
<laughs> Ну, почекаємо ще.
Да. дванадцять сорок. А це, це громада стоїть уже скільки?
Чек... сорок хвилин чекаємо міського голову.
Та які сорок хвилин?
Ну, на дванадцять офіційно.
Громада тут стоїть, ну офіційно, да, вже громада тут стоїть більше п'ятдесяти хвилин, тобто майже годину. Тобто я бачив, збиралися тут з без десяти, з без десяти дванадцять, а зараз без двадцяти часу вже.
На стояку обрізали перед
Ну, в принципі, будемо відвертими. Що наш шановний Віталій Володимирович скаже такого? Ну що?
Нічого, я думаю, в нього таких проблем нема з оплатою там газових квитанцій.
Ну, за, за оплату, да, в нього дійсно нема проблем. Питання в тому, що насправді єдине, що він може сказати, що я вас підтримую цілком повністю, і я думаю, що ми будемо воювати проти зниження цього тарифного геноциду. Це все, що він може сказати, в принципі. Але це буде добре.
Та не зниження, а
А?
Мають, від...
відміну цього тарифу за трубу.
Мають відбуватися позачергові сесії місцевих всіх рад, скрізь прийматися однакові під копірочку рішення з чіткими вимогами. Перше, це газ власного видобутку повністю йде на потреби Ж К Г і населення України. Все, крапка. Це знімає абсолютно всі зразу питання. Ну, а там про офшорні ці всі компанії, про це все, воно все відпаде, бо сума зниження буде суттєва настільки, що, ну, якби, відпадуть
Ну, це перше. Ну, це перше. Друге, оці газові комунікації люди в більшості випадків самі ставили за власний кошт. Тобто вкопували оту трубу, тобто, ну, нехай не від газорозподільчої цієї комунікаційної там, але власне, тобто це потрібно, щоб воно було власністю громади.
за власне. На власність громади це все. Власністю громади Поки ми ще будемо цим газом користуватися. А стратегічно взагалі треба думати про те, щоб відмовлятися взагалі від використання, максимально альтернативні види палива, альтернативні якісь розвивати.
Ну це не скоро буде. Це не скоро.
Оце основна стратегія навіть, я б сказав би глобальніше так. Це основна стратегія, це розвивати альтернативні види і не залежать не від газу, не від нашого газу, не дай Бог іще від москальського е, залежать нам, щоб доводилось.
Знімемо трошки ще. Да, да. Що у нас тут іде уже сорок п'ять хвилин, дванадцять сорок п'ять. Практично ніхто із керівництва міста, ніхто із... А ні, я так розумію, що Ліда Петрівна все таки була тут. Чи вже немає? Десь Ліда Петрівна була. І зараз її немає. Люди чекають хоч якогось, хоч якогось керівника міста, який би щось розповів, розказав би цікаво, але немає ніде нікого.
Немає там.
Да, це вже п'ятдесят хвилин майже ми чекаємо.
Це неповага до громади, яка зібралася.
Нічого, скажу таку саркастичну і погану річ, що громада заслуговує того керівника, якого обрала.
На жаль. Так, а ми, напевно, будемо завершувати, друзі. З'явиться мер, то ще включимося на хвилинку, а так.